Рада всіх вітати у новому відео. Я сьогодні відправляюся в Манго і беру вас з собою на шопінг, на огляд красивого товару, красивих новинок. Подивимося, що цікавого Манго нам запропонує. Така базова сумочка шкірзам 1499 гривень, має додаткову довгу ручку. І сюди можна підібрати такі черевики, ботильйони, теж такий кремово-бежевий колір з гострим носочком, зручні підбори. Це шкірзамінник 2299 гривень. Збоку красиві берети, в'язані середньої щільності в'язки, досить такі м'якесенькі, мають вигляд досить якісних. І в складі є вовна 899 гривень, також такий бежево-молочний колір, більш молочний, більш кремовий, точніше, не бежевий, немає бежевого відтінка, 899 гривень теж. В бордових кольорах є слінобеки, є велика сумка шопер, дуже стильна, містка. Це шкірзамінник, застібається на внутрішню кнопку і має всередині додаткову таку кишеню велику, таку косметичку. Її можна відчепити і просто використовувати. 2299 гривень. Які красиві з пряжкою слінбеки. Бордовий колір, колір такий до марсала чуть-чуть, це шкірзамінник. Ну і зараз досить модно носити шкарпетки з нейлону, з поліестеру. І такі шкарпетки 599 гривень за дві пари. Можна підібрати чорні ще, але чорні не такої вже хорошої якості. Бордові мені набагато більше сподобалися. Є гаманці, багато видів, багато кольорів. Тут представлені в такому ж бордовому кольорі 799 гривень. Це шкірзам з таким тисненням на блискавці. Має два відділи, має бокові кишеньки. І ще є менша копія, навіть не копія, а такий менший варіант. Теж дуже милий, з тисненням, такий красивий бордовий колір, 599 гривень.
Простір у Манго облаштований настільки естетично, настільки тішить око, так приємно все розглядувати, підходити, дивитися. Ну і, звичайно, бажано придбати. Красива сукня в довжині мідаксі, сукня-сорочка донизу на гудзиках, принт рептилії і колір, такий відтінок між сірим і чорним. Це віскоза, чорний поясочок. Дуже милі сумочки. Вони такі мініатюрні, вечірні, такі ошатні, в сріблястому шкірзамі 1199 гривень. Такий з металевими стразами клатч-сумочка. Ручка ланцюжок можна ховати як клатч носити 1699 гривень. Ну і ніжний джемпер просто розбив моє серце, наскільки ніжна в'язка, такий невагомий, ніжно-ніжно-рожевий колір. Поліестер з еластаном, а на дотик такий, як мохер, 1699 гривень. Стильні джинси з необробленим низом на високій посадці, темно-синій колір і поруч є в сірому кольорі 1499 гривень. Також сподобалися балетки, які поруч. Червоний колір, такий насичений, аж ягідний, з такими стразами, з такими камінчиками, декором 2799 гривень. Як вам такі балеточки? І гарний вигляд був би разом з цими джинсами. Подивіться, який куточок, як все розміщено, представлено. Красивий костюм, жакет напівприталений, силуетний. 3999 гривень, це вовна, акцентні сріблясті гудзики, а тканина досить щільна, тепла, з підкладкою. І можна придбати спідничку 1999 гривень. Тканина така ж, але чомусь вказано якийсь відсоток поліестеру. Мила сумочка в стилі Gucci з такою канвою, з таким принтом 1699 гривень.
Моє серце полонив ось цей жакет з твіду, з кишенями, з акцентними гудзиками. Такий колір насичено, глибокий червоний, 3499 гривень. І як ви бачите, поруч такі ж червоні яскраві слінбеки в лакованому шкірзаміннику 1999 гривень. Сюди до образу можна підібрати цю красиву крихітку, цю сумку. Це шкірзамінник, застібається на внутрішню кнопку, має додаткову велику ручку. І ремінчик з тисненням в такому ж кольорі, шкірзамінник 799 гривень. В'язаний топ середньої щільності, не легесенький, такий досить цупкий, віскоза поліамід еластан 1199 гривень. Оверсайз джемпер в стилі такому розслабленому, кежуал, поліестер, поліамід і навіть є вовна 1699 гривень. В асортименті є вельвети різних кольорів, різних таких приємних відтінків 1699 гривень, це 100% бавовна. Вони мають прямі штанини, високу посадку, чорний колір, є кремовий колір, є коричневий і є сірий. Теж дуже стильний, м'якесенький, затишний светр в'язаний, об'ємної в'язки, об'ємні коси і приємний коричневий колір, колір чорного шоколаду або колір кави. Такий м'якесенький на дотик, хоча склад не є натуральним. Хустки, різні принти, принти яскраві, насичені. Це поліестер 599 гривень. У Манго представлено багато аксесуарів, таких ніби дрібничок, але вони доповнять ваш аутфіт. Ось такі сережки об'ємні, великі, масивний, мають вигляд 599 гривень, це метал. І каблучка теж масивна, красива, акцентна, 799 гривень.
Сподобались ось такі сережки, тут метал і якби скло, 1199 гривень, це швидше всього якась смола. Базова курточка, вона середньої щільності, така демісезонна, 2299 гривень, це поліестер, це синтепон. Знову твідовий жакет, колір м'ятний, такий ніжний і набагато більш приємніший, чим зараз відображається у відео. 3999 гривень, бавовна з еластаном, застібається на блискавку, такий з кишенями, короткий. Красиві чоботи і поруч сумки, ви вже їх бачили, я вам показувала. Ці чоботи з натуральної шкіри, високі, класні, стильні. Правда, ціна в них теж не дешева, 7999 гривень. Чоботи тримають форму, але одночасно шкіра не є твердою, а досить м'яка. Поруч берет, який ви вже бачили в інших кольорах, це колір гірчичний, такий зеленкуватий, такий же самий склад. І є парасольки в асортименті різні кольори, однотонні, принтові, 799 гривень. Дякую всім за перегляд, хто подивився моє відео до кінця. Всім па-па, цілую, обіймаю.